Добрий день, шановні друзі! У декого може виникнути запитання, чи можна стати космоенергетом за один рік? Напевно, можна, якщо в тебе є база та знання про енергії. Я особисто з енергіями працюю з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли отримала посвячення в перший рівень рейки. Усі ці роки я лікувала клієнтів по фантому і досить успішно. У рейки один канал, а зараз у моєму арсеналі сорок один канал різної дії. Тож поговоримо про чистку крові, лікування щитовидної залози та печінки. У мене особисто щитовидна залоза збільшена ще з року Чорнобильської катастрофи, але останнє У З Д констатувало, що залоза зменшилася. Хоча є ще над чим працювати. Канали дуже успішно чистять кров. Це підтверджую я і мої клієнти через клінічні аналізи. Протизапальні е, канали покращують роботу печінки, селезінки та інших органів шлунково-кишкового тракту. Є навіть канал, який розм'якшує та виводить камені з організму. Звичайно, це процес не швидкий, але без операції. Правда, на сьогодні я ще немає таких результатів, але коли ми працюємо з такими чарівними каналами, то все можливо. Тож кожен, хто мене зараз чує, здоровим будь!